Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 2420-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 23 мільйони 296 тисяч 684 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! 24, 52, 7, 2, 39, 23. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3535 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 216 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 38, 43, 29, 8, 20. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8467 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
30, 21, 59, 9, 70, 68, 74, 3, 14, 48, 67, 42, 57, 60, 55, 12, 27, 75, 36, 23. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7320 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 5, 1, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 1, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!